Вітаємо, це тижневик Міністерства оборони України. Триває російська агресія. Бойові дії йдуть вздовж усієї лінії зіткнення. Ворог продовжує атакувати Харківщину, зосереджує сили на інших напрямках. Тисне у напрямку Покровська і Курахового. Продовжує тактику терористичних ударів по мирних містах України. Сили оборони завдають окупантам втрат у особовому складі і техніці. Тим часом військовозобов'язані, призовники і резервісти продовжують оновлювати свої дані в Т Ц К і С П, ЦНАП і застосунку «Резерв плюс». Близько півтора мільйона українців вже успішно виконали цю вимогу закону. Лідером за кількістю оновлень залишається мобільний застосунок «Резерв плюс». З вісімнадцятого червня у ньому з'явиться ку ар-код і електронний кабінет стане повноцінним аналогом паперовому військово-обліковому документу. Триває оновлення даних українцями за кордоном. З вісімнадцятого травня свої облікові дані за кордоном через застосунок «Резерв Плюс» оновили вже понад чотирнадцять тисяч військовозобов'язаних у ста двадцяти чотирьох країнах. Серед країн-лідерів Польща, Німеччина, Канада, Чехія, США, Велика Британія, Іспанія, Литва, Нідерланди та Словаччина. Німеччина продовжує підтримку української армії. Рустем Умеров провів зустріч з Борисом Пісторіусом в Одесі. Очільники оборонних відомств двох країн обговорили поточну ситуацію на фронті та співпрацю для посилення позицій України. Борис Пісторіус підкреслив, що Німеччина залишається відданою своїм зобов'язанням підтримувати Україну. Допомога на п'ятсот мільйонів євро включатиме ракети до систем П П О, артилерійські системи, запчастини до танків «Леопард», зокрема двигуни, безпілотні системи та снайперські рушниці. Жіноча форма у військо. Закупівельна агенція Міністерства оборони, державний оператор тилу уклала договори на закупівлю жіночих літніх польових костюмів на суму майже сто тридцять мільйонів гривень. Усі угоди покривають потребу до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Понад дев'яносто відсотків костюмів вже доставлені у різні військові частини. Кожен комплект складається з трьох елементів – куртки, штанів і двох нарукавних знаків із національною символікою – державним прапором. Жіночий костюм відрізняється від чоловічого за формою та складністю крою. Жіноча форма представлена у широкому діапазоні розмірів від сорокового до шістдесят четвертого та розрахована на зріст від ста сорока шести до ста вісімдесяти восьми сантиметрів. Крім літніх польових костюмів, державний оператор тилу закупив жіночу спідню білизну. Потреба в цих елементах гардероба для жінок у складі Зе Ес У також забезпечена до кінця року. Віртуальна та доповнена реальність допомагатимуть у підготовці військових. Міністерство оборони України оголошує конкурс на розробку симуляторів для тренувань, навчання та симуляцій на основі технологій VR та AR. У конкурсі можуть брати участь готові комплексні технологічні рішення, ідеї створення програмного забезпечення та концепції для проведення навчань та підвищення кваліфікації. Основні напрямки використання зброї, безпілотників, бронетехніки та іншого озброєння, тактична медицина, ситуаційна обізнаність тощо. Перевага надаватиметься інтерактивним комплексам, які матимуть можливість проводити навчання за кількома різними напрямками. Крім того, перевагою стане можливість швидкого розгортання в навчальних центрах для практичного використання. Збір заявок триває до двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. У Миколаєві відкрився рекрутинговий центр. Це двадцять другий центр такого типу в Україні. Загалом, станом на сьогодні, за кілька місяців до таких центрів рекрутингу вже звернулося понад шість тисяч осіб, тисяча вісімсот з яких знаходяться на різних етапах рекрутингу. Центр створено Міністерством оборони спільно з Генштабом у співпраці з Миколаївською О В А та міською радою. Навчені рекрутери допомагатимуть громадянам долучитися до лав сил оборони, враховуючи їхню професію та цивільний досвід. До центру можуть звернутися чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Процес рекрутингу проходить під контролем рекрутера, який постійно знаходиться на зв'язку з громадянином. Наразі центр у Миколаєві пропонує більше десяти тисяч вакансій у різні підрозділи Сил оборони, Збройні сили України, Сили територіальної оборони, Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Долучайтеся до захисту батьківщини.